Кожна людина абсолютно важлива. Але ми ще маємо розуміти символи української держави і розуміти, для чого вони нам потрібні, чому за цих людей ми маємо стояти горою і вицарапувати їх із російських тюрем пазурами, зубами, постійно гавкати на всіх міжнародних майданчиках, що нам треба повернути оцих 800 плюс азовців. Це така попередня офіційна оцінка, скільки їх перебуває в полоні. Тому що коли повертають якогось віртуха, який сам перейшов на сторону ДНР, так званого, і потім ножем погрожував нашим бійцям у полоні, ну, знаєте, це не дуже адекватно. А от коли сидять такі люди і продовжують сидіти, є питання, чим займаються наші уповноважені органи. Отже, про кого я хочу зараз поговорити? Справа визволення полонених – це справа абсолютно кожного українця, який перебуває, на щастя, не в полоні і в основному перебуває в тилу. Тому що ті українці, які безпосередньо перебувають у війську і на передовій, їм є чим займатися. А тема звільнення українських полонених – це в основному має лежати на наших українських плечах, тих тиловиків, які живуть і працюють у своїх містах і селах.